Всім привіт! Рада вітати вас у Аврорі. Оглянемо асортимент товарів, акції та знижки. І так, відділ з шампунями та миючими засобами. Першим ділом дивимося, звичайно, те, що по акції 49 гривень. Ось такий шампунь. Велике пакування Сйоз 137 гривень, 440 мл, 69 гривень. Кондиціонер та шампунь безсульфатний, 250 мл має. Акційні пропозиції 10% на серію Профі Каре, 59 гривень бальзам кондиціонер 200 мл. І решта цінників показую. Багато акцій у відділі з жіночими фарбами. Давайте глянемо поближче. 32 гривні коштує фарба Мальва. В асортименті є кольори. Показую. Також є й інші. Видно ціни 55 гривень фарба. Палет також є 84 гривні. Акція до 1 грудня. Блонд 37 гривень. Це освітлювач для волосся. Піна мус для волосся Тафт 162 гривні. Ціна хороша. Я собі вже взяла і тут ще багато чого. <laughs> Мило брускове 44 гривні, 5 штук по 70 грам, шик. Також є інші аромати. 44 гривні дитяче. Багато красивих новорічних прикрас. Ось такий вінок. Дуже гарно оформлений, 399 гривень. Акційні ціни на м'які іграшки 199 гривень, 199 гривень песик з нашийником. Це ось такий. До речі, хороші ціни. Хто знає ціни на іграшки, може порівняти. 299 оленятко. До речі, оленятко досить велике. Ось таке красиве. Є й багато інших іграшок. Це так для ознайомлення. 279 гривень ось така лама. Вона різнокольорова, така райдужний колір має. Красива. Гуси-лебеді. Ось такий білий гусь. Красивий, чорні оченята, досить великий. 299 гривень. Гусак великий, так і називається.
Набір з різдвяних кульок 199 гривень. Є також менші набори 69 гривень. Червоні, сині, фіолетові. 88 гривень коштує адвент-календар з шоколадними конфетами. Ціна, до речі, дуже приємна. Також є адвент-календар з динозаврами, пише 499 гривень. Знаєте, такий він досить об'ємний, великий. Звичайно ж, в відкритому вигляді його немає. Адвент-календарі є й інші, 599 гривень, ось такого плану. Тут ідуть іграшки всередині. І є ще й ось такий з антистрес іграшками. Ці, знаєте, такі плотні упаковки. Ну, те, що тримаю в руках, виглядає досить ефектно. Цей дешевший 399. 44 гривні ось такий рушник з новорічною тематикою. Розмір зараз глянемо. І так, 34 на 60. Є також в інших кольорах, зараз покажу. Є з ось такими пряниками, з гілочками новорічними і з такими красивими новорічними сніжинками. 44 гривні, також ще й ось такий рушничок, трішки меншого формату, але цікавіший такий малюнок. Ну, це як на мій смак. Антипреспіранти жіночі, чоловічі. Фа 86 гривень, Нівея 88, кулькові 55, 59. Достатній вибір освітлювальних приборів, лампочки, різні лампи настільні. Для прикладу, ось така LED-лампа. LED-лампа зразу з тримачами 349 гривень. Є також в круглому форматі з тримачем для телефона. Зручно 299. 399 гривень. Ось такого ще плану настільна лампа. Тут може вона навіть змінювати кольори. Ось так вона виглядає, є в розкладеному вигляді. Ви знаєте, досить хороша якість. Мені подобається те, що я бачу. Зараз прям дуже хороший варіант. Ось такі три накладні світильники. Їх можна прикріпляти в різному місці. Зразу з пультом 249. Акційні ціни на посуд Люмінарк 58 гривень коштує ось така тарілка супова, 58 є й менші. В новорічній тематиці фарфорова тарілка в новорічній тематиці 159 гривень синіми гілочками. Є також і обідня в тій самій тематиці. Красива тарілка, мені подобається. 69 гривень.
Великий асортимент також блокнотів різного формату, як А4, є А5, Б5 і інші. Мені подобаються ось такі. Верніше, це подобаються такі моїй донечці. <laughs> Ну і вже й мені мусять подобатись. Я для себе би обрала, напевно, ось такий. Не видно. 99, 69, 88, є й дешевші 49, 44, 39 на кільцях. Є як в клітинку, так і в лінійку. Можна обрати те, що подобається. А от ще красивий варіант, хороший прям варіант для подарунку. Це є акрилова дошка для поміток на місяць зразу. Дуже цікаве щось таке. Ціна 399. Також є дошка з маркером 99 гривень. Ось такого формату, вона двостороння. Мінімалістична, але якщо потрібно таку річ, то ось тут її можна придбати. Різного формату з різною кількістю пластилін. Набір пластиліну для ліпки. Повітряний 59 гривень, великий набір 88, 24 кольори, на 36 кольорів буде 189. Також ще є й інші, і є й класичний пластилін. Ось дитячий пластилін, для прикладу, 12 кольорів, 69 гривень. І є й інші. От є пластилін у нас пастельних кольорів, 12 штук, 44 гривні. 5 гривень олівець канцелярський. Очі просто розбігаються від новорічних різних товарів, прикраси. Ось такого плану різні бантики, 55 гривень. Є ось такі прикраси, 44 гривні, квіти, листочки, гномики, Дід Морози. Просто красота. Ось це на ялинку, верхівка, 49 гривень. Ось такі прозорі гірлянди, 55 гривень з перламутром. Дзвіночки, олені, 34 гривні, 24 гривні, 2 в наборі. 24 гривні в наборі дві ось таких іграшки. 44 гривні свічка в красивій коробочці. Можна використати потім. Ось така сніжинка, це також свічка. До речі, тут їх дві зразу в наборі. Є вони і срібні.
169 гривень. Ось такий сніговик, свічник. Батареєчку і буде світитись. 129 гривень декор для дому. Ось такі гномики. Вони є різні. Я рахую, що може бути навіть хорошим подарунком. От на дитячий стіл біля комп'ютера поставити, щоб просто відволікатись і получати дозу позитиву. Можна, до речі, якщо є у вас бажання, бачила варіанти, що ось ці штучні рослинки витягають і туди можна посадити справжні кактуси, але і так виглядають досить гарно. На подарунок прям варіант хороший. Може бути ось такі баранчики, є в різних вони кольорах, ціна також 129. Ось ці популярні дівчатка з такими жувальними гумками. Є вони в різних кольорах: сірий, білий та перламутровий. 199 гривень вінок новорічний. Ви подивіться, які великі гілочки тут прикрашені. І він такий, знаєте, мінімалістичний, але з достатньою кількістю декору. Я би навіть взяла таких два, і можна би було з них зробити пишний. 49 гривень, декор новорічний, ось така зірочка з червоними елементами. Якщо шукаєте іграшки або на подарок щось, також тут можна вибрати 99 гривень, гра настільна. Хто я, що я, де я. Може бути ось така, зрозумій мене, також 99 гривень. 199 гривень, набір кубиків, це дерев'яні ігри йдуть, хороші пазли, до речі, зараз покажу варіант, який мені сподобався. 349 гривень, величезний пазл на 1500 деталей. Така, знаєте, плотна упаковка, ну видно, що річ хороша. І тут є також ось такого плану ще пазл. Я би ось цей поскладала з задоволенням, якби мені приніс в цьому році хтось таке на подаруночок. М'яка іграшка ведмедик досить великого розміру, 399 гривень. По акції, бачу, тут також є чайник, теж може бути подарком хорошим, 399 гривень. Лібертон, термос 279 гривень. Шоколад Міленіум 69 гривень. Молочний з горіхами. Шоколад Альпінелла 39 гривень. 399 гривень великий плед. Асортимент кухонних аксесуарів дуже великий. Сьогодні по акції 24 гривні. Набір формочок, вони є абсолютно різні, з красивими візерунками. Багато солодощів також представлено по 9 гривень арахіс 50 грам.
Хорошим подарком може бути бонжур 99 гривень. Велика пачка. Різних смаки. А я вдячна вам, що були зі мною. Якщо відео було вам цікаве, чимось корисне, буду вдячна, якщо підтримаєте мене вподобайкою чи коментарем. І до зустрічі в наступних відео.